У львівській лікарні «Охматдит» прооперували дівчинку-підлітка. У шлунку пацієнтки виявили кілограмовий клубок волосся. Утворення називають трихобезоар. Починається він із звички дитини, найчастіше дівчат, гризти свої пасма. У львівському «Охматдиті» щороку оперують двох-трьох таких пацієнтів. Психологи кажуть, у шкідливій звичці винен передусім стрес. Під час повномасштабної війни проблема набула нового контексту. Докладніше дивіться далі.
Це просто, як колись люблю казати, валянок, що це просто волосся збите до купки, як спресоване. Оце ми навіть не могли ножницями розрізати.
На фото, яке нам показує львівський дитячий хірург Микола Микита, клубок волосся. Його він із колегами витяг із тіла п'ятнадцятирічної Дар'ї. Діставати довелося, розрізаючи стінки шлунка, бо волосин назбиралося на кілограм.
Ендоскопічно, тобто витягати це фактично по декілька волосинок, тому що інструменти є маленькі, це можна було робити, напевне, дві сутки, якщо без перестанку під наркозом дитини діставати.
Замість Дар'ї говорить її мама Христина. Пацієнтка ще не оговталась після операції. Сім'я перебралася у Львів із Запоріжжя, яке під ударами російських кабів. Звичка гризти свої пасма в Дар'ї проявилася, коли їй було сім. Тоді вже видаляли зі шлунка волосини. Два роки тому болі в животі повернулися. Деякі лікарі вважали, що це гастрит. Але коли біль посилився, Христина звернулась до львівських лікарів.
В неї була рвота з кровотечею. І ми приїхали сюди, в неї була болі в животі, і потім нам поставили на вторий день, що вже треба робити колоноскопію, що в неї були болі в животі і рвота.
І виявили не гастрит чи виразку, а забутий трихобезоар, тобто стороннє тіло у шлунку з волосин. Вони, наголошують хірурги, не перетравлюються взагалі. Те, що накопичувалось роками, медики видалили за дві години.
Якщо б ми цього не зробили, шлунок був би переповнений, немає простору для споживання звичайної їжі, призводить в свою чергу до панкреатитів, холециститів, і тоді гірші проблеми.
Дар'ю вже виписали, вона проходить регулярні обстеження.
Спочатку вона, звісно, нічого не хотіла, в неї була якась депресія, вона не розуміла, що вона натворила. А зараз вона вже більш така розуміє.
Те, що діти гризуть своє волосся – реакція на стрес чи тривогу. Психологиня Мирослава Чорна відзначає, з початком повномасштабного вторгнення підлітків зі схожими звичками стало більше.
Дитина таким чином заспокоює себе, тобто відбувається саморегуляція. Дитина шукає способи заспокоєння і починає е, смоктати, жувати, їсти волосся. Якщо ви бачите, що ваша дитина почала гризти нігті, е, обкусувати шкірку на пальцях, їсти волосся, батьки мають бути насторожені, звертатися, не боятися звертатися до спеціалістів.
Психологиня радить батькам більше часу проводити з дітьми, залучати їх до хатніх справ. Саме так формується відчуття безпеки у тривожні часи. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.